Good afternoon. I'm a journalist of local media NikVesti.
Доброго дня, я журналіст видання «НикВести» з Миколаєва. І моє запитання до пана Корнієнка. Тут також присутній мер нашого міста пан Сенкевич. Два роки у Миколаєві, великому українському місті, немає нормального водопостачання. Зруйновано водогін. І сьогодні ми тут у Берліні, я запитав у готелі, чому немає бутильованої води у номері. Хотів навіть сваритись. А мені сказали, ти можеш пити воду з крану. Знаєте, у нас в Миколаєві не можна пити воду з-під крану, і наш мер може підтвердити, що це небезпечно. Це вже третя конференція U R C. Тут багато важливих дискусій, але чомусь поки не знайшлось жодного фонду іноземного уряду або інституції, яка б погодилась побудувати новий водогін у Миколаєві. Тому я хотів би спитати пана Корнієнко. Невже у нас немає резервів державного бюджету, щоб миколаївці після двох років відчули справжнє відновлення? Чому уряд знайшов мільярди гривень для водопроводу у Кривому Розі, а для Миколаєва ні? Сьогодні міський голова сказав, говорити треба не лише про труби, а й про людей, але я хочу повернути нас до труб. Зараз проблема з водою, також почались проблеми зі світлом, восени і зимою почнуться проблеми з опаленням. Вибачте, але це практичні, але фундаментальні речі. Дякую за увагу.
I think I have to leave it here. We want to get back to the two
На жаль, ми маємо на цьому зупинитись. Ми повернемося до усіх інших запитань і коментарів, продовжимо обговорення. Я передаю слово спочатку пану Корнієнко, а потім міністру.
relatively quick. You have a minute each.
Прошу вас бути дуже швидкими, по хвилині на виступ. Я вважаю, що конференція U R C проходить дуже успішно.
U R C should,
Вірю, що Миколаїв знайде партнерів для фінансування, що буде питна вода у Миколаєві. Я хочу, щоб така конференція мала практичний ефект, бо ми говоримо про якісь реформи, якийсь спільний план та цінності.
but uh, Oleg from Mykolaiv want to, to have some water.
Але Олег з Миколаєва хоче пити воду з-під крану. Це дуже практичне питання. І це один з прикладів того, що зараз ми маємо дуже велику кількість проблем у нашій країні з базовими потребами для людей. І нам потрібно вирішити це крок за кроком. Місто за містом. Зусиллями партнерів, які сприятимуть відновленню територіальних громад.
Зараз я дещо попрошу. Може, це не дуже дипломатично, але я політик і можу собі дозволити. Якщо говорити про підтримку, то Україні потрібна не лише інституційна підтримка, не тільки поради, навчання, семінари та конференції. Нам потрібна практична бюджетна підтримка міст, які руйнує Росія, яка щодня атакує Харків, Миколаїв, Чернігів, Суми, Київську область та місто Київ, де теж багато проблем. Коли ми переможемо, після цього ми будемо раді отримати поради, підказки. Ми почнемо знаходити гроші всередині країни для відновлення. Ви ж знаєте, що усі наші податки йдуть зараз на армію, на укриття, на снаряди, йдуть на зарплату нашим відважним бійцям. Щиро дякую за підтримку України і хотілося б, щоб наступного року на цій конференції Олег вже не питав про водопостачання у Миколаєві. Сподіваюсь, так і буде. Дякую.
Minister, you have the final word.
Ви не те питання задали, не коли нам дадуть рибу, коли нам дадуть удочку. Що стосується води в Миколаєві, нам обов'язково в кожному місті України нам потрібно центральне керівництво, уряд повинен нам компенсувати різницю в тарифах. І в цьому напрямку ми можемо вкладати гроші вже і в водопостачання, теплопостачання. На сьогоднішній день це лягає, лежить на бюджетах міст, і ми не маємо можливості. Зараз і водоканали, і теплоенерго, і комуненерго, тобто всі, всі, всі в занепаді, тому що у нас нема компенсації тарифу. І це питання, я думаю, що ви повинні були задати.
Просто вони сьогодні...
Коли буде компенсація громадам, коли будуть гроші, то вони їх можуть вже вистачати виплати.
Дя- Дякую за таку рецензію. Але ви, як голова Асоціації міст України, ви знаєте проблеми.
Ми, ми подали, ми подали вже тисячу разів до уряду по, про компенсацію.